Наразі штрафних санкцій загалом немає, оскільки відповідно до законодавства на період воєнного часу банки не можуть не застосовувати не підвищену відсоткову ставку у разі прострочення платежів, ані застосовувати певні пені, штрафи до клієнтів. Звісно, у кожного банку вони наразі є і прописані в договорах. І я вважаю, що там сподіваюся навіть, що коли все ж таки війна скінчиться і пройде той там ще термін, також визначений законодавством, після завершення військових дій, ці умови вони набудуть чинності. Але загалом такі умови там є досить лояльними для даної програми. Як правило, у кожного банку вони трохи відрізняються, оскільки кожен банк наразі працює на власних договорах. Тому у когось з банків є пеня, вона там складає 0,1-0,15% від простроченої заборгованості. У когось з банків навпаки є підвищена відсоткова ставка, тобто клієнт має сплачувати вищу ставку. Ну, але це також досить несуттєве підвищення. Ну, і загалом досвід роботи банків по інших державних програмах засвідчує, що клієнти досить сумлінно ставляться саме до виконання своїх умов по державним програмам, оскільки вони розуміють, що це фактично благо, яке вони отримали від держави. І якщо все ж таки вони не будуть вчасно виконувати свої зобов'язання, то вони можуть втратити можливість приймати участь в цій програмі, і фактично тоді вони будуть переведені на стандартні умови, що суттєво, суттєво вищі, аніж ті, на яких в них наразі кредит буде по державній програмі.